Джесіка! Це не смішно. Джес. <клухи> тут наче досі див'яності. Тут аж не люди шанують традиції. Щороку тут проходить парад на честь френду. Френдо, це клоун за такато байпан. Він місцева легенда. Це ж френдо. Де в біса кнопки. Що це за хрінь? А може, це взагалі не телефон? Там вже дуже багато загиблих. Френдо хоче вбити нас! Ви знімаєте якесь дурне відео. Це що жарт такий? <звук> ФРЕНДО О Джинджер. Ти що, здохла? дохла? Це так сумно. Скоро у кіно.